Всім hello. Мені чомусь не зрозуміло, чому став такий популярний персонаж, як Вайпер. Чому про нього взагалі згадали? Особисто я люблю цього персонажа, тому що на ньому потрібен реальний скіл, щоб на ньому грати. Тобто, якщо ви думаєте, що Вайпер це легкий персонаж, то напевно і в доті ви нічого не розумієте. В нього купа недоліків, в нього є сильний лайн і більше нічого. По грі ви нічого не зробите. Ну і також не забувайте на Твіч підписуватись. Ого, ого, це різко перепригнув, да? Скажіть, скажіть, вмію. На YouTube підписуватись також не забувайте. І на Телеграм також обов'язково. Там будуть розіграші, анонси стрімів. Я розумію, що анонси стрімів вам не потрібні, тому їх буде поменше.
Nice.
А от розіграші, ну, інколи будуть. Інколи будуть, тому залітайте. Буду радий всіх бачити. Початковий закуп чемпіона, він грає на впевненості, тобто тут відразу видно mindset чемпіона, тобто гранатка — це я вже розраховую на те, що я вбивати буду, сокирка для того, щоб фармити, а будемо ми грати по білду Топсона, тому що я недавно грав на вайпері, купив аганім, і мені хтось із моїх підписників каже: "О, це що, білд Топсона?" І я потім сходив на YouTube, подивився, дійсно Топсон грає через аганім. Я спробую, можливо, вам навіть сподобається. Верочка керрі неприємно, чесно скажу. Мені здається, це супер сильно добити двох кріпів з автоатакою Вайпера. Ну ви що? Це настільки в нього анімація атаки обриганська, якщо це можна так назвати. Ви навіть не уявляєте. Ну, якщо не граєте на Вайпері, просто повірте мені на слово. Максимально неприємна анімація. Трішки агресії. О. А далі купую собі ще один брусок і стіки. Отакий. Отакий білдочок. А після бруска купуємо тапочок і нулік. Ну, але різниця тільки в тому, що Топсон грає на міду. Вайпера взагалі не можна залишати одного. Тому що зараз під пачку кріпів мене як задавлять. Воно мені абсолютно не потрібно. Що стільки хп багато у ВРК? Ого. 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 Це що, Топсон build? Ой-ой-ой, Топсон build, Топсон build. Сюди. Напевно, не буду замакшувати собі перший скіл. Я з нього витягнув уже максимум. Тепер потрібно для качу максити собі, звичайно ж, другий скіл. Хоча це не завжди так потрібно робити, як на мене. Не знаю. Не знаю, я по відчуттям, я суто по відчуттям.
Оп. Секунду. Занагліли. Наглість мене трішечки погубила. Ну, але в цілому це норм. Ми стягнули. Without TP support kill. Дивіться, стягнули саппортів. І easy kill для троля. Все, travel є. Після тревелу відразу летить Аганім Scepter. Оп. Добрий день. Просто на спину наплював. Так. Поки що йде моя повага. Дуже гарна команда грає. Так, а ви куди? Куди вони накинулись на мене? А що ви робите? Ого. Ви тепер подумайте самі, наскільки потрібно йому було зараз збивати мені каст. Ой. Ой. Лаги, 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 лаги. Ну, насправді нормально. Секунду. Добре. Опа. Троль. Ну, троль, конечно, щось загрався. Угу. Відходим. Vision. Vision. Пізно. А, вмер. На жаль. На жаль, закис трішки.
Ай, не туди ти, не туди ти втис. Стривайте. Стривайте, у мене дуже важливий дзвінок. Блін, мене не було 5 хвилин, мене, напевно, вже викинуло. І, скоріше за все, це нам могло і каточку лузануть. Тому що мене реально дуже довго не було. Навіть з урахуванням пауз. Що це? Секундочку, секундочку, а що ми? Ми це програємо? Ми це програємо. Таке враження є. Ой-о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 й. Fight поганий, fight поганий, але я йду. Верху вбили, супер. Верху вбили. <laughs> Він засейвив. О, він засейвив навіть огра на земляному спіріті. Це максимально було крінжово. Я думав, він і так здохне. Я сподівався, він і так вмре. Я не знаю, вообще нічим ловить. Просто все видали. Ми можемо? Так, ну огра ми бив. Ми ледь вбили огра. Сіточка! <laughs> Просто не можемо рухатись по файту. Ми просто не можемо рухатись по файту. Як на мене, тролю потрібен аганім прям дуже сильно. Ой, він мене просто в польоті спіймав. Я не знаю, їх п'ятеро. Їх постійно п'ятеро. Чого я сюди лечу? Я не знаю.
О, добре, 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 добре. А що? Добре. Я не знаю, мене просто магія знищує. Мене просто знищує магія. Що відбувається? Що відбувається? Ви уявляєте, він ще й викатився. Ого. ВРК з'їла. ВРку з'їли. Buyback є, але не буду. Давай, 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 давай. Ай. Троль живий. Buyback чи не buyback, от не знаю. Де троль задефає? Троль задефає. Куди, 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 куди? Баш прокнув з дальньої атаки сюди. Секунду. Да куди ж ти? Дайте харкнув на спину. Ой-ой-ой, подивіться на цю пачечку. Ви подивіться на цю пачечку. Що це таке? Оп, вийшов, вийшов, вийшов. Поки що вийшов. Да, не вийшов. Не вийшов все ж.
Сіточка, сіточка, баш, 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 баш. Не вийшов. Це що, я руїнер? Секунду, це що, я руїнер? Мінус дві сторони. Стривайте, мінус три сторони? Що ви не вигадали? Ну, якщо я зараз підставлюсь під Спіріта. Якщо я зараз під Спіріта підставлюсь, то може бути, не так уже й добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз можу вмерти. То у нас байнувся один, ми вбили ледь-ледь ВР-ку. Ой, ну і що це? Ну і що це таке? ВРК buyback? О, ну, у мене 20 голди до байбеку не вистачає. Вони нас так кайтять. Вайпер цього прям боїться. Вайперу потрібно просто стоять і бить. А мене кайтять просто, я не знаю, по губам мені водять цими віндранами, цими всіми скілами Спіріт. Троля вбили. Троля вбили, а ми не вбили навіть Спіріта, ви уявляєте? Прив'язали, я після байбеку. Ну все, GG. GG. Ну він же ж, ну точно ця людина, ну точно він пікнув пуджа. Давайте пуджа беріть. Беріть пуджа, не пошкодуєте. Ну там 100% пудж є, ну 100%. Гарантую. А, не було пуджа. Хі-хі. Погнали. О, у нас лайн, я тільки побачив Вайпер Венік. Нормальний у нас лайн буде зараз. Сподіваюсь, ворогам буде не складно стояти його. Ну, але Джагернауту реально його не буде складно стояти.
Опа. Добре. Добре, ну вони, бачите, на контрагресії, на контрініціації нас просто з'їли. Опа. Опа. Добре зіграно. Ой, а мені хтось. Мені кур'єра вбили, на жаль. Ой-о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 й. Да ну. Просто бачите, Вайпер дуже боїться агресії в свій бік, дуже сильно боїться агресії. І от коли таке відбувається, на жаль, нічого зробити взагалі не можеш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну куди ти? Ну як ти? О, цю штуку потрібно зламати. Ого, вас тут! Ну хоча б кунку повернули назад на своє місце. Воно безкінечно буде? О, так ти, по-моєму, приплив. Ти, по-моєму, приплив. Що вже сюди летить? Давай, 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 давай. Ідіть ви сюди. О, це звідки прилетіло? А це звідки прилетіло? Що відбувається? Ой, ні, ні, там. Давай, розбирайся. Там вже розбирайся сам. А він вижив? Секунду. Ви уявляєте, а він вижив. Ну просто на нього там поставили змійку, і я думав, що він все. А виявляється, просто потрібно було трошки допомогти. Кинув свого брата глиста. Поки вони ТПшки всі витрачають, поки вони там в боті, потрібно швиденько mid відкрити. А mid tower це дуже важливий. А-а-а!
Він що, дійсно думає мене вбить? Дійсно думав мене вбить. Що це таке ще? Що це ще таке робиться? А вони не занагліли? Ви не занагліли, друзі? Ще б один удар я б не пережив. Я б не пережив ще один удар. Опа, веник, все, пока. Веник пока. У нього все віддають. Добре зіграно. Ого. Джаггер! 13-й Джаггер. За мене 500 отримав. Бам-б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 ам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все по голові прилетіло. Секундочку. Секундочку, секундочку. Секунду, секунду, секунду. На куночки вмирать. Надо вмирать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Джигернаут, потише будь. Не-не-не, нет, я хочу жить. Хочу жить. Хочу жить. 17, 17 хп, останній тік просто тікнув. Ай, далеко зайшов. Терорблейда Дедалус уже є. Що ми робимо? Стривайте, це хекс був. Давай, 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 Джаггер.
Бем. Все добре. Все добре, живий. Поки живий. Ого! Швидкість атаки люта була. Ну і все, і в трон. І в трон, і в трон, і в трон. Давайте, давайте. Отак, кусь, кусь, кусь. Топсон поганого вам не порадить, я вам так скажу.